Всім привіт! Вітаю вас на каналі English for UA. Як ви побачили з обкладинки відео, сьогодні у нас поповнення словникового запасу. А саме сьогодні ми будемо вивчати, або, можливо, хтось буде повторювати слова на тему фрукти. Тому уважно дивіться та слухайте, як вони вимовляються. Під відео я залишу список цих фруктів, які будуть в цьому відео. Якщо вам подобається подібне відео, то не забудьте поставити лайк. Якщо ви хочете підтримати мій канал та чекаєте наступних відео з нетерпінням, то ви можете це зробити за посиланням. Всі посилання будуть під відео. Отже, почнемо.
Apple. Apple. Абрикос можна почути у двох варіантах. Британці кажуть apricot, apricot. Американці кажуть apricot, apricot. Банан так само можна почути в двох варіантах. Британці кажуть banana, banana. Американці кажуть banana, banana. Coconut, coconut. Date, date. Це фінік, хто не знав. Fig, fig. Це інжир. Grapes, grapes. Grapefruit, grapefruit. Kiwi, kiwi. Lemon, lemon. Lime, lime. Mandarin, mandarin. Також можете почути tangerine. Це різновид мандарин. Mango, mango. Melon, melon. Pomelo, pomelo. Orange, orange. Peach, peach. Pear, pear. Persimmon, persimmon.
Pineapple. Pineapple. Plum. Plum. Pomegranate. Pomegranate. Watermelon. Watermelon. Це, до речі, британський варіант. Американці кажуть інакше. Вони кажуть watermelon. Watermelon. Тобто вони не вимовляють звук Т так чітко, як британці. Не забувайте, що все буде Україна. До зустрічі в наступних відео.